Дніпро продовжує приймати вимушено переміщених осіб зі сходу та півдня країни, де наразі йдуть важкі бої. Одна з них – Ірина. Жінці довелося покинути рідне місто на Луганщині разом з родиною. Батько помер, а донька з сином поїхали за кордон, тож Ірина залишилась тут одна. Розповідає, у Дніпрі її прийняли як рідну, допомогли, підтримали, надали житло та забезпечили усім необхідним.
Вода є, гаряча вода є, харчування є, гуманітарку дають. Велика подяка, велика подяка керівництву і нашого шелтера, і керівництву адміністрації, і волонтерам, які допомагають, і вам всім дніпрянам.
Міський шелтер розрахований на дві сотні осіб. Наразі він слугує домівкою для ста тридцяти дев'яти переселенців.
Це або одна родина, або декілька родин, пов'язаних одним родичем. Тут дуже багато пенсійно, пенсіонерів, також тут проживають працездатного віку особи, і дев'яносто відсотків яких працевлаштовані офіційно, і вони працюють у нашому місті.
Перебування у шелтері абсолютно безкоштовне, як і вся допомога, що тут надається. Від початку повномасштабного вторгнення Дніпровський метрополітен став виконувати ще й функції укриття. У вільному доступі тут є санвузли, питна вода, медикаменти та речі особистої гігієни на тривалий час. На станції метробудівників є п'ять лав, які трансформуються у місце для сну.
Для більш комфортного розташування на станціях Вокзальна і Покровська у нас на коліях розташовується рухомий склад, щоб пасажири, ну, не пасажири, громадяни могли там розташовуватися в нічний час. На станціях також є інтернет, мобільний зв'язок.
Приймати людей під час повітряної тривоги тут готові у будь-який час. Черговий по місту високо оцінив обидві локації.
Я теж остався задоволений тим, що побачив, і условия проживання, і, як ви бачили, департамент допомагає в харчуванні внутрішньо переміщеним особам, от, і, і не тільки. І допомагає з документами, і з перших днів працює це місце. Станція приймає по, на кожну тривогу від ста до більше чоловік, а коли були тяжкі часи і багато прильотів, у нас в місті було і до тисячі людей, і більше. От, так що я ще раз дякую департаменту транспорту, який піклується цими установами. Я хочу сказати, що ну, це достойно для людей. Я задоволений сьогоднішнім чергуванням.
Вночі у метро додатково включаються ескалатори на спуск до станції та підйом до виходу в місто.